Варіант гри на везіння підходить для швидких партій або для молодших гравців. Підготовка до гри. У грі можуть брати участь від 2 до 6 гравців. Із коробки дістають колоду карток та кубик. Колоду ретельно перемішують і кладуть сорочкою догори. Хід гри. У першому раунді кубик кидає наймолодший гравець. Кубик визначає характеристику, яка буде грати в цьому раунді. Гравець тягне одну картку, перевертає її стороною з балою догори та кладе перед собою. Наступні гравці по черзі за годинниковою стрілкою також витягують по одній картці і кладуть їх перед собою. Особливості. Якщо випадає бонусна картка будь-якої стихії, її бали враховуються незалежно від стихії та характеристики, що випала на кубику. Підраховується сума балів кожного гравця. Якщо кілька гравців у раунді мають однаковий максимальний результат, оголошується нічия. Гравці з меншими балами просто перевертають свою картку сорочкою догори, показуючи, що вони програли. У разі нічиї гравці, які мають однаковий результат, тягнуть по одній картці з колоди. Якщо витягнута картка збігається за стихією з основною, і бали додаються. Якщо стихія інша, відповідні бали з кубика віднімаються. Переможцем раунду стає гравець із найбільшою сумою балів. Він забирає всі зіграні картки. У наступних раундах право першого ходу, кидка кубика та витягування картки переходить до переможця попереднього раунду. Мета гри – виграти якомога більше карток. Коротка гра триває, поки не закінчаться картки в загальній колоді. Перемагає гравець із найбільшою кількістю карток. Якщо в загальній колоді залишилося мало карток, грають лише ті гравці, які їх добрали. Якщо ж залишилася тільки одна картка, її отримує переможець попереднього раунду.
Повна гра починається після завершення короткої. Добір карток відбувається зі своєї виграної колоди із додаванням нових виграних карток, які перемішуються після кожного виграшу. Гра триває за тими ж правилами, доки всі картки не опиняться в одного гравця.